Топ десять подарунків мандрівнику на Новий рік.
Е, Зараз Чорна п'ятниця в Горганах, тому біжіть, там знижки до п'ятдесяти відсотків, а це мій топ десять подарунків, які треба буквально кожному мандрівнику.
Отже, перша хімічна грілка від Basecamp є для.
Для рук, для ніг за двадцять дев'ять гривень візьмете десять штук, і вообще вам будуть і ті самі руки, і ноги цілувати, вони ще й теплі будуть.
Друге, сухий шампунь, мило, кондиціонер Турбат Папуа.
За двісті тридцять вісім гривень. І є ще декілька варіантів, тому розбирайте.
Третя, лопатка від Sea to Summit.
Щоб е, з- е, легко закривати ваші брудні діла. Ну, ви самі розумієте, за двісті сімдесят дві гривні вообще ні о чому.
Четверте, чашка Sea to Summit Frontier Alcohol Upside Cup.
Чашка-алкашка за чотириста сімдесят шість гривень і важить при цьому отак, блін, як вітер. Сам користуюсь, рекомендую.
П'яте, сонцезахисний крем Life Systems Mountain S P F п'ятдесят Stick двадцять мілілітрів.
Е, Коротше, дуже топ, чому е, там, окрім крема, ще і для губ є бальзам е, в кришечці вбудований, і зараз чотириста дев'яносто три гривні. Надо брати.
Наступне, шкарпетки. Шкарпетки Saliva Mountain Trail Crew M N S.
Ну, типу men's, да, і, і є і жіночі. От чоловічі вісімсот сімдесят дві гривні. Беріть. Я за, за жіночі просто не шарю, а за чоловічі шарю.
сім. Тапки Exped Camp Slippers за тисячу п'ятсот дванадцять гривнів.
Ну, щоб ножки розвантажити після походу. Ну, надо брати.
вісім. Інтегрована система Fire Maple друга, друга
Друга, друга дуже надо, сам користуюсь, ношу в кожен похід, в сольник е, з кимось, надо брати.
за тисячу шістсот двадцять чотири гривні. Come on, я б ще одну таку собі купив. дев'ять. Рюкзак Osprey Daylight Plus. Ну, в принципі.
Рюкзаки Osprey неймовірні, е, за три тисячі гривні туристичний і міський рюкзак, е, дуже функціональний, ну це come on, це просто, це, це копійки.
Останнє, десяте. Килимок Sea to Summit Comfort Light Insulated Regular.
За чотири тисячі чотириста шістдесят дві гривні. Come on, знижка три тисячі, три тисячі, ви о чому? Там е, R-value три цілих сім.
L-Value R. R-Value три і сім. Та все, я в Горгани сам іду, пока.